У Львові затримали керівництво Держпродспоживслужби за спробу передачі хабара. Керівник обласного відділення та начальник відділу пропонували правоохоронцям дві тисячі доларів за прикриття своїх корупційних схем. За даними слідства, керівник служби налагодив побори від підлеглих керівників структурних підрозділів та місцевих підприємців. Затримали підозрюваних під час надання коштів. Розслідування триває. На Личаківському цвинтарі завершили перший етап ексгумації давніх поховань. Загалом за чотири місяці робіт знайшли понад шістсот п'ятдесят останків. З них мала частина періоду Першої світової війни, а решта Другої світової та повоєнного часу.
Поховання були, е, йшли рядами, в деяких місцях були надзвичайно на різній глибині. Від сорока сантиметрів від рівня поверхні до двох і більше метрів від рівня поверхні. Багато з поховань були з черепами, які після загибелі, власне, проводилося розрізання черепу. І це видно, що це є після або госпіталю, або люди, які гинули, їх, власне, перед похованням, власне, проводила така процедура.
Двоє з похованих виявилися солдатами вермахту. Також знайшли різні артефакти – монети, залишки одягу, жетони воїнів, надгробки та хрести.
Традиційно за ці речі ми маємо відповідно до дозволів Міністерства культури і до тих правил передати до музею. Ми будемо це передавати до Львівського історичного музею. Якщо, наприклад, це буде цікаво ще, наприклад, музею історії Львова чи комусь іншому, ми з узгодженням з Міністерством культури ми це погоджуємо і можемо передати також іншому музею.
Нагадаємо, що на території, де проводять ексгумацію, було кладовище часів Першої світової війни, а потім радянська влада проводила тут свої поховання, коли прийшла до Львова.
Від території Личаківського кладовища була така величезна довга стела, де було написано: «Посередине планеты в громе туч грозовых смотрят мертвые в небо, веря в мудрость живых». Видно, та мудрость живих росіянами недовго дотримувалася, бо ми бачимо, що знову почалася війна. А в кінці алеї, тобто на початку, якщо говорити з цього боку, був такий бронзовий орден, орден, який лежав на землі, і там також було написано щось за Леніна, за побєду, за вас.
Додамо, що на території розкопок по завершенню усіх робіт планується звести меморіальний комплекс. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Наша країна залишається однією із світових лідерів з головною причиною смертності від серцево-судинних захворювань. За тридцять років виявлення випадків хвороби збільшилось вдвічі. Причиною цього слугує багато факторів, як поведінкові, тобто результат способу життя, так і генетичні та стресові.
Проблема полягає в тому, що на серцево-судинні захворювання припадає шістдесят чотири відсотки смертей в Україні, не пов'язаних з військовими діями. Фактично на мирній території України Вбивцею номер один населення є, на жаль, саме серцево-судинні захворювання.
Найпоширенішою є ішемічна хвороба серця. Через неї гине сім із десяти хворих людей, а кожен п'ятий випадок смерті спричинений цереброваскулярними хворобами, однією з яких є інсульт.
Пік цих захворювань і передчасної смертності припадає на людей віком сорок-шістдесят років. Це люди, які ще могли би працювати, могли би жити для своїх сімей, для своїх, для своєї країни, для себе. Але вони, один варіант передчасно помирають, інший варіант або отримують серйозні проблеми зі здоров'ям, які заважають їм щасливо жити, або ще гірше, вони інвалідизуються і стають тягарем як для себе, так і для своєї сім'ї, так і для суспільства.
В більшості випадків пацієнти приходять вже тоді, коли їх щось турбує. Проте спеціалісти рекомендують діяти на випередження.
Ми щодня говоримо про зростання числа інсультів, інфарктів, виявлення людей з гіпертонічною хворобою, вперше виявлених людей з цукровим діабетом. І увагу суспільства треба привернути до того, щоб не думати, як полікувати тоді, коли вже настає критичний момент, а як вжити заходи, щоб людина не захворіла, щоб в неї було довше років активного повноцінного життя.
Профілактувати серцево-судинні захворювання можна. І основне правило – здоровий спосіб життя. Більше того, це і попередження багатьох інших небезпечних хвороб.
Відмовитися від тютюну, відмовитися від алкоголю, вести здорове харчування, тобто знизити споживання солі, більше овочів, фруктів їсти. Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує, щоб цих овочів, фруктів було чотириста грамів на день. Відмовитися від переробленої їжі, тому що вона містить, як правило, багато трансжирів, доданих, знову ж таки, солі і таке інше. І, звичайно, це рухова активність.
Саме тому, щоб знизити поширеність факторів ризику серцево-судинних захворювань, у Львові об'єднали свої зусилля фахівці закладів охорони здоров'я всіх рівнів та інших зацікавлених сторін. Зокрема, Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ, Центр громадського здоров'я та громадська організація «Життя» за партнерської підтримки україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я».
Це є співпраця лікар-пацієнт, зокрема первинна ланка – це є сімейний лікар-терапевт, також педіатр, це є підлітки, яким теж треба доносити інформацію в плані ем, тютюнопаління, в плані вживання алкоголю. Це теж стосується енергетиків, ну і, звичайно, здорове харчування.
Перше, це інформаційна кампанія, звичайно, це є над, надзвичайно важливо. Ну і я думаю, що серед медиків треба теж популяризувати питання здорового способу життя і відношення до, до культури, культури поведінки і культури здорового способу життя.
Тому не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Розпочніть профілактику вже сьогодні і допоможіть це зробити своїм рідним. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Француз подолав більше чотирьох тисяч кілометрів на велосипеді, щоб зібрати кошти на закупівлю генераторів та аптечок для військових. По дорозі завітав і у Львів. Карім Лунісі ще на початку повномасштабного вторгнення хотів вступити до лав Зе Се У, але через його вік та недостатнє знання англійської його не прийняли. Тоді він вирішив займатися благодійністю. Прямує чоловік до Києва, а загальний його маршрут складає близько чотирьох з половиною тисяч кілометрів. У Львові водій порушив П Д Р на очах патрульних. Керманич легковика вирішив не чекати, поки проїде трамвай, та виїхав на зустрічну колію, щоб об'їхати корок. Це побачили правоохоронці і наздогнали порушника. Як з'ясувалося, водій вже не вперше порушив правила П Д Р і вже виплатив не один штраф.